А ну. Так, підстрахуємо обережно. Так. Розм'ялись нормально?
Да, да, да.
Щоб я ж не цей. А ну, відійдіть, відійдіть. Ні, ну ви ж підстрахуєте його, так?
Та ні, я вмію. Я вмію.
А, вмієте, точно? А ну, стабільно, красавчик. Хоча! Опа, молодца! Респектос, п'ять балів. Ну.
Ну все, заслужив.
Оу! Респект. Просто сила. Давно довго тренувався. Бери.
Е, ну, недовго.
А?
Недовго.
То професійно займаєшся?
Ну, коли займався, вже ні.
Молодець, ну займайся, розвивай, розвивай. Так, ви красавчики, будьте здорові.
Добре, дякую.
А, заскануйте телеграм і замовите бажання ж сьогодні ще з дівчатами. Ми приготували подарунки. Так, хлопці, дівчата, хто сальто може робити, тот може і штруделя заробляти. А? Ні, то я своїм підписникам говорю. Ви будьте креативні, як ваш друг, бачите, завжди можна домовитись. Так. Відправляй смайлик якийсь.
Чекайте зараз, не зайшло.
Не зайшло. Так, і сьогодні замовиш бажання, любе.